Доброго дня. Мене звати Прескорій Василь Дар'ївич. Я вчитель біології та хімії Донецького МВК Герцаївського району. Я хочу вам представити свій досвід роботи з теми формування ключових компетентностей учнів на уроках біології через використовування сучасних інноваційних технологій. Знання, вміння та навички, котрі учні набувають і виробляють, навчаючись і виховуючись в освітніх закладах, безперечно, є важливими. Поряд з цим, сьогодні актуальністю набуває поняття компетентності учня, оскільки самі ключові компетентності є такими індикаторами, що дозволяють визначити готовність випускника до життя, його подальшого особистого розвитку і до активної участі в житті суспільства. У формуванні ключових компетентностей учнів значну роль відіграє вчитель. Від його предметно-методичної, психологічної, інформаційно-комунікаційної, загальнонаукової, загальнокультурної компетентності у значній мірі залежить професійна та життєтворча компетентність учня. Освітні компетентності <clears throat> учні будуть відігравати багатофункціональну роль, що виявляється не тільки в школі, а й в родині, у дружньому колі, у майбутніх професійних стосунках. Мій обов'язок як вчителя біології викликати глибокий та стійкий інтерес до предмета, а значить, і до науки, створити можливість отримувати нові враження, бачити красу навколишнього світу, проявляти милосердя, співчуття до всього живого, виховувати готовність прийти на допомогу природі, охороняти її скрізь і завжди.
У своїй практичній діяльності я розвиваю в учнів наступні компетентності. Перше, комунікативна компетентність. Ця компетентність дозволяє учням бути комунікабельним, задавати і формувати правильне речення на уроках. Тому, застосовуючи комунікативну компетентність, я спонукаю учнів до висловлювання власної думки, розвиваю вміння правильно ставити запитання та відповідати на них. Створюю проблемні ситуації. Розвиваючи комунікативну компетентність в учнів, формується вміння висловлювати свою думку, аргументовано її довести. Вони роблять доповіді, вміють захистити проєкт, реферати. Я розробляю ігри різні за складністю, формою та часом проведення, в яких залучаються всі учні групи, навіть ті, які втратили інтерес до навчання. Наступна компетентність учнів, яку я формую учнів, це інформаційна компетентність. Бо зараз на дворі 21 рік, і учні повинні знати, як правильно вибрати інформацію. В межах інформаційної компетентності я пропоную завдання, для виконання яких необхідно звернутися до додаткових джерел інформації. Заохочую учнів до використання додаткової інформації під час підготовки домашнього завдання, виконання міні-проєкту, підготовки до олімпіади та ЗНО. Я консультую учнів з питань тематики робіт та пошуку інформації. Навчаю складати плани, тези, конспекти. Мої учні добувають інформацію з різних джерел: довідкової, енциклопедичної, науково-популярної, художньої літератури, періодичної преси, засобів масової інформації, комп'ютерних баз даних та інтернету. Причому найбільше зусиль я докладаю для <clears throat> розвитку вміння роботи саме з друкованими джерелами інформації. Результатом формування цієї компетентності в учня формує вміння виділяти головне, поєднувати різні джерела інформації, <clears throat> впорядкувати свої знання, критично оцінювати інформацію. І ще одна компетентність, яка потрібна сучасним школярам, це компетентність саморозвитку та самоосвіти.
Ця компетентність стимулює самоосвітню діяльність учнів, керує роботою учнів, вислідковує динаміку розвитку учнів, допомагає самореалізуватися. Вона забезпечує формування загальнонавчальних умінь, вміння самостійно здобувати знання. Таким чином, компетентності зміст освіти проходять наскрізну лінію через усі навчальні предмети. Тому на уроках біології я постійно демонструю зв'язок біологічних знань зі знаннями з інших галузей науки. Ще одна компетентність, яка зараз актуальна, це соціальна компетентність. Формування соціальної компетентності учня на сьогоднішній день є важливим у навчальному виховному процесі, що пов'язано насамперед із змінами, що відбуваються в суспільстві, економіці, промисловості, міжнародних відносин. Бурхливий розвиток науки і техніки, використання інформаційно-комунікаційних технологій у всіх сферах людської діяльності, міграційні процеси в суспільстві вимагають формування в учнів не тільки набору певних знань, навичок та умінь, а й соціальної компетентності, що являє собою здатність приймати свої рішення і прагнути до розуміння своїх потреб і мети, підтримувати соціальну єдність суспільства, уміти визначити особисту роль у соціумі, мати ціннісні орієнтири та саморегуляцію, розвивати культуру міжособистісних взаємовідносин. Здоров'я зберігаюча компетентність у зв'язку з розвитком комп'ютерних технологій, коли учні зараз стали малорухливими, і коли вони устають на уроках, відіграє дуже велику роль у зберіганні здоров'я учнів. Формування здоров'я зберігаючих компетентностей пов'язане з використанням медичних, екологічних, здоров'я зберігаючих технологій та технологій безпеки життєдіяльності. Здоров'я зберігаючі технології створюють безпечні умови для перебування, навчання та праці в школі та ті, що вирішують завдання раціональної організації виховного процесу. Відповідність навчального та фізичного навантажень можливостям дитини. Оздоровчі технології спрямовані на вирішення завдань, зміцнення фізичного здоров'я учнів, підвищення потенціалу здоров'я. Це фізична підготовка, фітотерапія, ароматерапія, загартування, гімнастика, музична терапія.
Технологія навчання здоров'я – це гігієнічне навчання, формування життєвих навичок, профілактика травматизму та зловживання психоактивними речовинами, статеве виховання. Виховання культури здоров'я – це виховання в учнів особистих якостей, які <clears throat> сприяють збереженню та зміцненню здоров'я, формування уявлень про здоров'я як цінність, посилення мотивації на ведення здорового способу життя, підвищенню відповідальності та особисте здоров'я родини. Фізкультхвилинка знімає з учнів втому, впливає на покращення кровопостачання головного мозку. Одна з проблем, що гостро стоїть не тільки в школі, але й в суспільстві в цілому, це гіподинамія. Тому в структурі уроку для збільшення працездатності і зменшення втоми я активно впроваджую фізкультхвилинки на розслаблення кистей рук, масаж пальців перед письмом, дихальну гімнастику, попередження втоми очей, правильність постави учнів. При цьому я враховую вимоги до рухової активності. Рухи повинні бути різноманітні, прості. Для підвищення ефективності формування компетентностей в учнів, а також я застосовую наступні інноваційні технології навчання, які допомагають мені привести дитину від зацікавленості до формування вмінь і навичок. Це інтерактивні технології, проблемне навчання, інформаційно-комунікаційні технології, проєктні технології, дослідницьке навчання. Кожен із зазначених мною підходів формування ключових компетентностей не вичерпує проблеми життєвої і професійної компетентності учня повністю. Всі ці підходи знаходяться у взаємозв'язку один з одним і взаємодоповнюють один одного. Життєвий і професійний успіх людини залежить від її здатності адаптуватися до змін, що відбуваються в суспільстві, через вміння оволодівати та гнучко застосовувати набуті знання, уміння, власний та суспільний досвід. І в цьому повинен йому допомагати компетентний педагог, який має високий рівень педагогічної майстерності. Дякую за увагу і всім бажаю миру, злагоди та щастя.
Дякую.